Auf der Straße чи in der Straße? Як правильно? Правильно і так, і так, в залежності від контексту. Auf der Straße означає безпосередньо на поверхні цієї вулиці, на проїжджій частині, на тротуарі. І auf der Straße ми використовуємо, коли говоримо про пішоходів, про рух автомобілів, демонстрацій. Наприклад, Die Kinder spielen auf der Straße. Діти граються на вулиці, тобто безпосередньо на тротуарі або на дорозі. Або ж auf der Straße war viel Verkehr. На вулиці був сильний рух. In der Straße означає локалізацію саме всередині вулиці, тобто на певній адресі, в певному будинку, просто в районі цієї вулиці. Наприклад, ich wohne in der Goethestraße. Я живу на вулиці Гьоте. Або ж in der Straße wurde ein neues Café eröffnet. На вулиці відкрили нове кафе. Зберігай собі, щоб запам'ятати різницю, підписуйся та напиши в коментарях, що ще тобі пояснити німецькою.